Часто бачу, як СІП напряму зажимають в автомат. І к чому це приводить, електрики, думаю, знають. Воно там підгорає через пару років від просідання металу і вигорає клема. Одна з альтернатив, на мій погляд, непогана. Ось такий мідно-алюмінієвий штирьовий наконечник. Ну, в даному випадку шістнадцять квадратів. От, СІП засовується і сам мідний штирьок уже в автомат. В автоматах зазвичай контакти мідно-лужені, зрідка мідні, так що там ніякої окислі не буде і просідання такого теж сумасшедшого. Якщо довго, можна підрізати. Так що знатокам пує питання, як таке вам з'єднання.